Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі!
І сьогодні в нас розпаковка под- подарунків для наш.
Сьогодні у нас розпаковка подарунків для наших котиків.
Там і є котики. Ну, так ми за них. Коротше, розпаковка.
Ми купили друг другу подарки, і сьогодні буде розпаковка.
Да, і їх дуже гарно запакували.
Да.
Так, ну, це ожинка, а я малинка. Так, давайте почнемо. Так, давайте ожинка перша мені дарить подарунки.
Все, зараз подарю.
Давай. А тут мої. Так, я їх потім покажу вам. Я сяду на них.
На, ожинка. Малинка.
Ой, дякую. Так, що там мені ожинка подарувала? Ага. Тако. Ти ж тако, да?
Знімаю.
Так, Евусиному котику. Так, мою хазяйку зовут Єва. Так що да, це, це мені. Вот ще один теж Євусиному котику. Ось до якийсь такий здоровий пакет. Інтересно, що там? Наверно, щось жмакати. І оце во, якийсь такий ще пакетик. Так, ну давайте почнемо. Ну, паузу. Так, давайте почнемо з цього. Я просто подивлюсь. Угу. Так, розпаковуємо. Ожинка, йди в кадр. Розпаковуємо. Так. Вау, що це? Це подушечка? Лапка? Блін, кру- круто. Прикольно. Тако можна на ній лежати. Ну це ж вона, да? Така прикольна лапка. Дякую, Ожинка.
Муа.
Так, і давайте слід потримай. І следующий подарок, оце напослідок, саме цікаве. І оцей от зараз розпакуємо. Акуратненько, щоб там нічого не порвалось. Сейчас. Будемо розпаковувати. Я надіюсь, то, що ми друг другу не однакові подарки купили.
Не знаю.
Вау, шарик! Класний! Такий от оранжевенький шарик. Блін, такий прикольний. Дякую.
Муа.
На, тримай. Так, і давайте ще це розпакуємо. Потім прибираємо. Головне нічого не порвати. Так. Щось там дуже велике, треба не порвати. Що ти робиш? Ногу цей закидала.
Извиняй.
Так, що це? Це... Як воно називається?
Рибка, косточка.
Ри... Косточка рибки, скелет.
Да.
Класний. Буду украшати свою комнату. Як вона в мене буде. Чи що там, не знаю. І подушечка в мене теж буде на кроватці лежати.
Угу.
Так. Розпаковуємо. Вау, це ігрушка від мишки. Подушечка така, можна її обнімати. От така во класна. М-м, хорошенький і носик жовтенький. Мій Томасик би обрадувався, щоб така була настояща.
<laughs>
О, такий миленький. Можна її обійняти. Що ти робиш? Так, і давайте тепер я подарю свої подарки сьої.
Ожи.
Ожиночки. Добре. Не шкрібай, диви, мені в ногу зацейкалось.
Ну, свої подарунки. Ожиночку і малиночку.
Щас я їх пос... Так. Встань! П'яний якийсь лежить. Так.
Ти теж лежиш.
Так, оце тобі щас іще візьмем. Подарунок ожинці. Це ще тобі. Давай. Так. Він так голос помінявся різко.
Я нічого.
Що ти ді? Так, і це тобі, ожиночка. І последній секретний подарок для ожинки. Все, забирай. Так, а це мої подарки, ще потім їх відкриємо. Так, давай, з якого пакетика почнеш?
А з цього. Мені дуже інтересно, що тут у секретному.
Давай. Ну, це буде напослідок можеш оставити, щоб тобі було цікаво.
Я просто подивлюся, щоб не порвати. Так.
Тут над нею, щоб було видно. Так, цікаво, що там?
Да, дуже.
Давай.
Во, це коктейль кокос.
Да, це, це типу він з кокосу зроблений. От така от трубочка, покажи.
Трубочка така зелена.
Да, цвіточок і дуже гарний.
М. М, дякую, малинка.
Пожалуйста. Мені дуже приємно тобі дарити подаруночки.
Так. Так. Тепер з цього. Чи з цього? З цього починаю.
Давай.
Так, я подивлюсь, щоб не порвати.
Да, див... а, відкривай акуратно, бо можеш порвати случайно.
Угу.
А що там написано? А, це іграшка. Игрушка.
Мілка.
М'яка.
А, м'яка.
<laughs> Мілка, блін.
М'яка іграшка для ожинки.
Це акульоночок.
Вау, акульонок, я з ним спати буду. В обнімочку.
М, да. А я буду з...
Дякую, малинка.
А я буду з твоєю подушечкою і рибкою тою ж ти і мишкою.
Муа. М. Так, тепер з цього я подивлюсь, щоб не порвати.
Така игрушка. Давай. Це шляпка.
Вау, це шляпка.
Надінь її, воно ж там дирка є. <laughs> Тут то дирка. Ось до. Вот.
Це шляпка.
Сейчас дай я тобі поправлю її. Вот.
Вау, я як на море собираюсь. Тако.
Дай, і це спеціально літні игрушки. Замітили? Це спеціально все літнє. Вот кокосик літній, шляпка і игрушка, акуленок з моря. Типа. Як на морі все. Як в Одесі.
Так, і це секретний. Так, я подивлюсь, щоб не порвати секрет.
Да, самий цікавий, самий інтересний.
Так.
Він тобі дуже понравиться. Він тобі дуже пригодиться. Бо це барабан на дрот, сумочка.
Вау!
Можеш її надіти на себе.
А?
Отако через головку і там поправляєш. І вона ще відкривається.
Вау!
Можна і сумочку, і панамку надіти, і так ходити.
Вау! А як це ти, малинка, зробила?
Це я, типа, купила. Купила. Заказала. Два місяці їхало, слухай.
Капець.
Ч- чотириста гривень стоїть.
М.
Дороге.
Все.
Яке пока, ми ще свої розпо. Ложинки впав пакетик. Ось такий от в Ожинки гарний наряд, і тут ще сумочки, отака от штучка.
Так, давай.
Так, ожинка.
Я хочу такі пакетик.
Давай.
Головне, нічого не порвати.
Що ти робиш? Давай. Це ти запаковувала, я звідки знаю.
Отакий от шарик.
Прикольний. Такий же самий, як в мене.
Да, головне не перепутати. Оцей тепер длинний пакетик.
Не перепутаємо, бо в мене вже в сумці.
Угу. Тепер такий длинний пакетик. Так. <gasps> Подушечка.
І подушечка, лапка.
Топ.
Дуже мило. Мені вона подобається дуже.
Да. Тепер оцей.
Я знімаю. Блін, важинки, блін, важинки там прям підходить все.
Да. Угу.
Образ такий прикольний важинки.
Угу.
І косточка від рибочка.
Три косточка, да.
<laughs> І косточка від рибочка.
О. Тепер оце.
Давай.
Отака от мишка.
А в тебе, а в мене яка? Сіра?
Така ж сама, як в мене.
А, я вже забула.
Точ-точ.
Класно. Подушечка, обнімати будемо.
Угу.
І так, і тепер я свою розпаковую. Що це в тебе на руці? Як ти знімаєш? Що це за кра? Ну мене не знімай.
То.
Так, тепер я розп... Ну тако. Тепер я розпаковую. Чого перша на... А ти що перша? Починала. Ладно, посрать. Оставимо це. Ой, начнемо з цього.
Если что, детям за смотри.
Що?
Ничего.
Ти знімаєш вообще?
Да.
Так, блін.
Над малинкою.
Я розп... Ти ближче камеру не можеш, ти знімаєш десь сропупинське.
І що ти
Що за китайське?
І що ти смотри?
Ось такий от акульонок, як важиночки. От такий гарний дуже.
У мене не такий. А, прям точно.
Ну, похоже.
Точь-точь.
Почти. Так, тепер оце во, маленький пакетик. Для маленьких тут написано. Так, освітлюємо.
Що я сказав?
Щось, фу, щось баба. Баба.
Що з бабами гуляють. Дебіл.
Отакий. Ну, Кір, ну не порпай, ну боже, ну пожалуйста. Отакий от. Тут можна пити тако.
Такі як важеночки.
Я... Воженки тільки зелений.
Быстрее.
Так. Ну, на що ти це знімаєш? Боже, як його розпечатати? Не можу відкрити. А, вот.
Когда устанешь, приходи, приходи.
Ну, Кіра. Така от шляпка. Така як.
Така як ожинки.
Да.
Тільки розова.
Угу.
А чого ти раз не сделала?
Просто щоб отличалось.
М. А.
Ну все ж буде одинаково.
А.
Отак от виглядає мило.
Давай быстрее, давай быстрее, быстрее.
Кіра. Я тобі не казала, щоб ти швидше розпакувала.
У мене вже рука болить.
Ну тако знімай, ну я ж нічого не бачу. Ти не можеш нормально знімати.
Давай.
Понятно все. Вот такая вот. И сейчас ще последняя распакуем, це сумочка. Ну що ти мене знімаєш? Я тебе не знімала.
Ну що, ну що бачити, що ти просвічуєш?
Я не знімала, коли ти просвічала. Вот така. Сейчас надо надіти її.
Це твій акульонок туруруру?
Що?
А сумочку навгад тоже делала?
В смысле наугад?
<laughs> Ну так як сумочка Гуччі. <laughs> Ні, так як делала це шляпу, ти навгад делала?
Ні.
М.
А де оце? А, наклейки. Так, надо його положити.
М.
Все. Отакі вот дві. Що ти смієшся?
Бумажка тільки ж в сумку залізла.
Все.
Пока.
Всім пока. Вот така от була розпаковка. Вот.